Всім привіт! Друзі, в попередньому, одному з попередніх відео я мимохідь показала каналізацію, яка йде із сараю для тварин. І глядачка в коментарі попросила мене показати і розказати. Ну, як зможу, звісно, зараз я це і зроблю. Ось так з надвору це виглядає. Не знаю, чи було тут якесь накриття. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чи це вже ми накрили оцим згори. Як бачите, виглядає. Ну, це не ми робили, це як заливалося бетоном. Це, щоб не збрехати, вісімдесят шостий, по-моєму, рік будівництва всього. І будинок, і сарай, це все будувалося разом. Ми проживаємо тут з дві тисячі шістнадцятого року, фактично, фізично. Тут вкопані два кільця. Ось був надвірний туалет, він нам тут був, ну, просто не до місця. Ми його перенесли он туди, але так ним і не користуємося. Щоб ви бачили, які по об'єму надто здорові, такі гарні кільця залізобетонні, чи які вони там залізо, не знаю, є всередині чи ні, то напевно ж є, он, бачите, виглядає, щоб кріпші були. Два кільця стоїть і з сараю із самого іде труба. Вона туди ближче до низу, не згори, а ближче до низу. Вона, труба ця, отам іде внизу, виходить десь на рівні уже, напевно, другого кільця. Точно не скажу, це було дуже давно. Як тільки ми купили цей двір від попередніх господарів, там була, був такий залишок, уже, знаєте, треба було його вичистити. То вичищали. В сарай ми пройдемо, я покажу. Як набира... Зараз вона повна, можна сказати. Вона повна, все не доходять руки, щоб її пустити насос і викачати. Видно, що вона повна. Коли в нас було дві корови, телята, формували гноянку, яку ми цьогоріч навесні вивезли величезно, то носили спочатку, от набереться, ну, дві корови швидко набиралася, набереться відрами, виносили, виливали на гноянку. Гній переброджував, перепрівав швидше, тому що волога додаткова і гарне добриво було.
Зараз гноянку вивезли, винести так дуже багато не винесеш, але уже, не знаю, років чотири-п'ять тому купили фекальний насос, качаємо і свою каналізацію, і цю каналізацію. У нас є бочка, можливо, ви бачили в деяких відео, як я за будинком знімаю бусю, стоїть залізна бочка, ставлять її на прицепт, прицепт, прицеп машинний, який чіпляється до трактора, і викачується за скільки там, за два, за три, за чотири рази. Але погодьтеся, навіть якщо вона зараз повна, а ну викачати раз у півроку чи кожні кілька днів носити. З такої ями, як у нас була на попередньому дворі, зараз покажу. Ну ось наш сарай, де були вівці по обидві сторони. Ну, будувався він, як я не раз казала вже, хто давно знає, щоб тримати телят. І треба ж, щоб кудись стікало. Кришка навіть від того двору, де ми жили, залишилася. Ось така ємність. Бочка залізна вкопана. Погодьтеся, що як мінімум, якщо це, це ще якщо корова, то два-три рази на тиждень, два рази це точно треба його це брати і виносити руками. А кому це хочеться. Тому ото така бочка, не бочка, а каналізація, ну дуже гарне рішення. І те, що вона зараз повна, це не каже абсолютно ні про що. Тому що вона активно з дві тисячі шістнадцятого року постійно дві корови взимку, уявіть, свині, телята. Тому, можливо, вона вже отам унизу на дні, вона вже замулилася. І не так інтенсивно вже йде отам у глибині всмоктування. Вона глибока. Мене метр шістдесят два, і <laughs> я там поміщуся, і, і може ще пів мене влізе, або й більше по висоті. Вона досить така страшна, як відкрити. Ну, так само, як і каналізація та, що вон там. Зараз ітимем в сарай покажу. Та, що наша людська. По тому, по тому ж самому принципу, тільки тут один колодязь, у нас так звуть, а там три з хати, з хати з каналізації. І ось так труба. І прямо ось тут за порогом вона і є. А що я буду обходити? Я зараз і покажу, відкрию. Закриті двері <laughs> зсередини.
Ось другий колодязь, там же ж третій. Ось так він вигнатий просто вгору, там просто так закрите. А тут з кришкою все, як, як тоді, як тоді робилося, як на той час було заведено. А це перший, який приймає на себе всю каналізацію з будинку зразу. Заходимо в сарай. Сарай на момент покупки був не бетонірований. Тут творилося страх, жах і не передати що. Як відкрили двері, тут скільки було всякого наваленого, стільки сміття ми вивезли всього, що нам не потрібно. Тут був ку- курник для курей. А, власне, чого там сітка. Той курник, де вони ночують, там, то ми добудували. А чому тут сітка? Це їхній денний вигул. Тут була сітка, повністю загороджений такий уголок. Це тут, де ластівка наша стояла корова. Тут закладено ось піноблоком. Тут був отвір, і вони виходили туди гулять. Нічого, ні станків, нічого цього не було. Взагалі нічого. Просто стіни. Ми замовляли, купували машину піску, машину щебня і вісімнадцять чи дев'ятнадцять п'ятдесятикілограмових мішків цементу. Місили вручну, робили це все вручну. Як зараз пам'ятаю, така спека була. І вся підлога зроблена трохи з нахилом. Ось сюди. Я взяла вила, щоб показати. Ось стоїть корова. Тут також була корова. Свого часу у нас було три корови. Ну, хто не тримав, той не дорізав. Тут зроблене з нахилом, але він нам не дуже подобається. Це у нас з мамою не було. І дуже крутий такий, знаєте, можна і послизнутися. Треба постійно дивитися під ноги, тому що ну дуже круто він зроблений. Бачите? І, власне, це так і було. Поріг і двері це вже ставляли ми сюди. Ну, отвір на двері так і був. Це просто доска, яка знизу там отвір є. Зараз я вимкну. О! Та дивись, погано видно. Краще вимкну. А, корова сходила по своїх справах. Це просто закриваємо, щоб воно, ця дирка тут не майоріла. І ось ця труба. Залізна, дуже товста, як видно поверху. Вона товща, ніж палець. І вона туди йде, тому що корова як тільки попісяла, воно так, якщо отут вона по-великому не зробила свої справи, ось тут, не закрила доступ сечі, воно швидко, тільки чуєш, і полилося туди. Значить, труба, зробимо висновки, труба йде під гарним нахилом.
Закриваємо назад. Це щоб дуже там не забивалося соломою чи чим, корова ж відступає. О. А внизу там є воно отвір, воно туди стікає. Ось у нас прироблене для бичка. Прироблялося ще тоді, коли було дві корови, три телят, треба кудись дівати, дівати. Усі в станки не поміщалися. То ось, дивіться, стоїть, воно трохи під нахилом, він ходить в туалет, і воно все, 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 все тече туди. Так що сподіваюся, я дуже сподіваюся, що зрозуміло пояснила. А, кільця, два кільця одне на одному. Дно нічим не забетоніроване, нічого, там просто земля. Щоб воно по мірі, ну якщо одна корова, то воно швидко буде там <laughs> всмоктуватися. А так, дуже, дуже гарно. Чи кожні два-три дні виносить після двох корів, як у нас раніше було, то така бочка. Чи ось таке, ось зберуться хлопці у бочку, насос кинуть, викачають, та хоча б половину. Тому що об'єм туди влазить дуже здоровий. Так що всім гарних починань, якщо хтось затіває щось робити для <laughs> своєї тварини, для себе. Всім до побачення! Зустрінемось у наступних відео.